Взяли лисички спички и подожгли слону яички.
Ця фраза звучить як просто вигадка або жартівливе прислів'я. Але якщо заглибитись у її походження, перед нами відкривається історія, що поєднує генетичні експерименти, боротьбу за ресурси та наслідки, які перевернули світову науку. Сьогодні я розповім про маловідому сторінку історії, яку лише зараз починають відкривати археологи та історики. Щоб зрозуміти, як дві лисички стали частиною цієї історії, нам потрібно повернутися в шістдесяті роки двадцятого століття. У розпал післявоєнних досліджень та часи Холодної війни у багатьох країнах світу почали активно працювати таємні лабораторії. Одна з них, як свідчать недавно розсекречені документи, знаходилась неподалік невеликого містечка Жашків у Східній Європі. Ем ка Ультра. Саме так називався проект. Хоча цей проект був зосереджений на людях для вивчення ефектів наркотиків і психотропних речовин, також використовували тварин, таких як лисиці та собаки. Результат цих досліджень був неочікуваний. Пара лисиць під постійним впливом серйозних наркотиків дала потомство, які дістали кодові назви «Фокс» та «Шкура». Вони мали надзвичайні здібності, а саме у віці п'яти місяців ці лисиці почали викрадати пластмасові бутилки та фольгу. Це спочатку викликало здивування, але коли вони навчились складати цю конструкцію в одне, всі вчені зрозуміли, що вони намагаються зробити. Останнім складовим чинником був вогонь. Дослідники, довго не думаючи, вирішили допомогти їм та підкинули упаковку спічок. Лисиці, в свою чергу, дуже бистро зорієнтувались та максимально точно оволоділи ними для своїх потреб. Ці результати досліджень направили до Пентагону. Всі представники влади, секретних служб були шоковані цим дослідженням, але не розуміли, де ці вміння можна застосувати. Поки в справу не втрутився відомий історик Річард Пайпс. А саме, знаючи дуже добре історію Російської імперії, зазначив.
Совок говно.
А ще виділив такий факт.
Монголи, кримчані, французи – всіх об'єднує одне: вони спалили Москву, і це найслабше місце.
Влада С Ш А вирішила направити цих лисиць в Москву. Ціль – організувати масштабні підпали. п'ятого лютого тисяча дев'ятсот шістдесят другого року два об'єкта помістили на транспортний корабель «Янікс», який мав їх доставити до Європи. Але за збігом обставин цей корабель зазнав аварії в Атлантичному океані. Довгих десять років пошуки не давали ніяких результатів. І тут, в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році, в східній частині Африки, Конго, нетиповим для цього регіону, почалися пожари. Одразу була зібрана експедиція з десяти вчених та місцевих і направлена в цей регіон. Спочатку вчені не могли зрозуміти, в чому причина цих підпалів. Вони завжди були в різних точках країни. Через деякий час їм вдалося встановити цікаву закономірність. Там, де було найбільше скупчення слонів, завжди починались пожари. Вчені одразу обрали велику групу тварин і почали за ними слідкувати. Перших три дні не давали ніяких результатів. Все було спокійно, слони харчувались, спали та пересувались. Але ось тут на четвертий день сталося непередбачуване. Великий слон, кодове ім'я Дух, вирішив відпочити в тіні дерева від палючого сонця. За декілька хвилин з задньої частини слона почали спостерігатися незрозумілі рухи високої трави. Від побаченого вчені заплакали, а місцеві втратили здоровий глузд. Тут з'явились вони, Фокс та Шкура. В свою чергу вони підкрались до лежачого слона ззаду і фантастичними плавними рухами лап дістали спічки і підпалили слону його репродуктивні органи. Коли слон відчув вогонь, він піднявся на ноги і почав панічно тікати. Опалене волосся з його зморшкуватих органів спадало на суху траву, і починався величезний пожар. Зграя слонів починала рятуватися. Ви запитаєте, чому саме слони? На це змогли дати відповідь тільки через декілька років після цього випадку. Піднявши всі археологічні документи, вони дійшли висновку, що це був результат довгої взаємної ворожнечі між видами, який розпочався ще у третьому-четвертому тисячолітті до нашої ери на цій території. Що на рахунок популярності прислів'я? Коли направили місцевих жителів, які були свідками цього, до лікарні, то тільки один зміг вижити, але від получених психічних та моральних травм все наступне життя вимовляв тільки одну фразу. Взяли лисички спички и подожгли слону яички.
У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році цей проект був закритий та засекречений. Але уже у дві тисячі третьому році лабораторію замаскували під завод та проект відновили і почали ставити досліди над молоддю. Він отримав кодове ім'я Рео. У дві тисячі двадцять третьому році за ініціативою влади була створена колегія прокурорів та слідчих, які підняли архіви цієї історії. І прийшли до висновку, що це був самопідпал, невдале користування сірниками з сторони слонів. Всі згадки про лисиць були видалені та знищені.